Понад тридцять років за кермом місцевий житель Сергій. Каже, бачив жовту розмітку у центрі, на перетині вулиці Садової та Марка Кропивницького. Втім, не знає, що вона означає.
Намалювали, а пояснити нікому нічого не поясняють. І що з нею робити, теж не, не зрозуміло.
Максим за кермом щодня. Вважає, створення жовтої розмітки на цій ділянці зменшить кількість заторів.
Я думаю, правильно зробили, бо там е, в часи пік е, вічно проблеми з рухом. І, в принципі, правильно, щоб не виїжджали на перехрестя, вільний був прохід для пішохідів, пішоходів і для водіїв.
Перехрестя на вулиці Садовій та Марка Кропивницького є аварійно небезпечним. Розмітку жовтого кольору нанесли для попередження водіїв, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Миколаївській області Віктор Кірєєв.
Згідно е, П Д Р, водії, які під'їжджають до перехрестя та бачать, що ймовірний, е, ймовірне утворення затору або затор вже утворився, е, зобов'язані зупинитися та дати е, рух іншим транспортним засобам, навіть якщо е, в них горить зелене світло світлофора. Дана розмітка несе з собою інформативний характер для водіїв, але якщо- якщо ж водії все-таки порушили е, правило проїзду перехресть, пункт шістнадцять чотири П Д Р України, та виїхали на перехрестя, створивши затор, за це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу п'ятсот десять гривень за частиною другою статті сто двадцять два КУпАП.
На перехресті встановили знак «Зупинка заборонена» та прибрали нерегульований пішохідний перехід, говорить директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока.
Ми розробили схему організації дорожнього руху та погодили її з управлінням патрульної поліції для е, нанесення е, дорожньої розмітки жовтого кольору. Дана дорожня розмітка не є превен-, є превентивною, не є обов'язковою. Її наносять на тих іменно ділянках, де е, велике скупчення транспортного засобу, де великий потік, де аварійно небезпечні ділянки.
Пропозиції щодо створення жовтих розміток на інших перехрестях у місті до патрульної поліції не надходили, говорить Віктор Кірєєв. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.